Пан Taras Zahorodniy, політичний експерт, зі мною. Давайте його привітаємо чим швидше в нашому ефірі. Пане Тарасе, радий бачити вас. Добрий день.
Доброго дня.
Ну що, маємо класні новини. Справа в тому, що Сполучені Штати поновлюють поставки зброї до України в рамках наступних декількох годин, як заявив президент Сполучених Штатів Джозеф Байден. І що вони нам надсилають? Там великий перелік озброєння, але дещо розчаровує, що немає критично важливих ЗРК, немає ребів, ну і, звичайно, атакамси, про які писали, західна преса писала, їх також немає. Як вважаєте, чому?
Ну, подивимось, може, вони там будуть все ж таки, ми ж не знаємо, що воно буде і так далі. Але, знову таки, ну, у вас от заголовок був: Байден іде атакою на Росію. Це не Байден іде, це Україна змусила їх швидше приймати рішення. А я впевнений, що останньою краплею стало це, коли Україна почала бити по території Росії, а по їхній нафтогазовій інфраструктурі. І одразу, знаєте, забігали в Вашингтоні, тому що ми повинні теж не мати ілюзій. В Вашингтоні є коло, які досі розглядають Росію в якості союзника, можливо, війни проти Китаю. І вони, якщо надається допомога, вона надається для того, щоб тільки стримувати <clears throat> наступ росіян, а не для того, щоб вигравати війну. Ми повинні це чітко розуміти. Все інше повинна робити Україна, виробляти зброю та переносити війну на територію Російської Федерації. Для цього нам потрібне кредитування власного ВПК, що, на жаль, уряд поки що не забезпечує. Сподіваюся, що буде це швидше робитися. Забезпечення страхування підприємств ВПК, якщо прилітають ракети, то виробникам повинні компенсуватися витрати. Забезпечення секретності ВПК, тому що їх ледь не в відкритому доступі можна побачити. Якщо ви не надаєте довгострокових контрактів, то давайте можливість хоча б експортувати зброю або військові технології, щоб залучати валюту в країну і щоб безперервно працювало виробництво. Тому ми повинні розцінювати цю допомогу як тільки перепочинок для того, щоб Україна могла наростити власні спроможності та переносити війну на територію Російської Федерації, тому що західну зброю по території Росії використовувати не можна.
Ми сьогодні використали нашу зброю по території Росії і добряче так поцілили в НПЗшки, ви згадували, зокрема, про це. Я хотів би запитати, а як от ви думаєте, союзники наші можуть на це відреагувати? Тому що, пам'ятаєте, були ж там заклики не бити по території Росії, по НПЗ. Це ж може там ціни підвищити на нафту, бензин, газ, що там ще в них є?
Послухайте, ну це, знаєте, якраз, знаєте, це достатньо розкрило, що це цинічну позицію еліти Сполучених Штатів Америки. Тобто всі це про цінності і демократію виявилось туфтою, якщо немає вигоди. Да? Ну, вигоди, то й українці повинні цинічно ставитись до такої позиції. Це значить, вам потрібна Росія, а не Україні потрібна Росія в такому вигляді. Значить, якщо ви хочете так себе поводити, тоді Україна робить наступний крок. У вас є вибір: або вирішувати маленьку проблему, тобто допомога Україні, кордони 91-го року, прийом в НАТО, списання боргів, або Україна влаштовує велику вам проблему, знищуючи нафтогазовий комплекс Росії, призводячи до величезних проблем з експортом нафти та газу, в тому числі, дуже, дуже ймовірним розпадом економіки. І от ідіть тепер вирішуйте проблеми з ядерною зброєю, бактеріологічною зброєю та іншими проблемами. Це вам буде коштувати приблизно так мільярдів 500. Так що у нас немає вибору, у них є вибір. І тому якщо така цинічна розмова, яка звелася, що це всі цінності збіглися, здохнуть за дешеву американську нафту, щоб у нас добре було на вибори. Ну, вибачте, цинізм на цинізм. По-іншому це не виграється війна. Тому, якщо, ну, теоретично, дивіться, наскільки я розумію, у них там єдине, що в чому було питання, що вони боялися, що Україна вдарить по нафтопроводах, які американські компанії перекачують нафту з Казахстану через Новоросійськ. Ну, Україна може сказати, ну добре, нехай американці качають, вони оплатили абонемент, да, от на 60 мільярдів. Але що стосується інших російських компаній, то компресори нафтопроводів, газогонів, ми не домовлялися, вони повинні бути знищені для того, щоб у росіян не було можливості закуповувати зброю і наймати солдатів. І знаєте, чому це потрібно? Тому що нам так більше зброї будуть давати. Більше ударів по Росії, більше зброї дають. Для цього нам потрібен власне ВПК, щоб ми не залежали від різних настроїв, політичних інтриг та інших речей.
Безперечно, мені дуже імпонує насправді така позиція, але, по-перше, нам бракує рішучості. Чи є обставини?
Чому бракує?
Ну от, я хочу запитати.
Ну, я думаю, що удари почалися і продовжуються. Так вони і повинні продовжуватись. Так? Якщо не можна поки що по газогонах, по цих нафтопереробних підприємствах, ну я ж говорю, теоретично, там до виборів, то є газогони. Он Росія експортує зараз газ до Китаю. А Китай України запитував, чи дозвіл на те, що можна качати газ з території Росії? Не запитував, яку вони позицію займають, давайте там домовлятися і так далі. Ні, шановні китайські партнери, нас це не влаштовує. Тому заводи, наприклад, зачистки газу в Уренгої, якщо є така можливість, повинні зникнути на деякий час. І це ваші проблеми, а не наші проблеми. Отак, знаєте, добрим словом та пістолетом можна досягнути більше, ніж добрим словом. Коли у Росії не буде можливості експортувати газ та нафту, у них немає можливості фінансувати війну. Це справжні санкції, а не такі, знаєте, бутафорські, коли вони качають нафту, там змішують, різні компанії їм допомагають. От і все. А тут от ми стаємо суб'єктами, які нав'язують свою волю. Партнерів треба ставити в свої рамки, а то вони повирішують за нас рахунок.
Хочу задати запитання з приводу саміту миру в Швейцарії. Зеленський каже про те, що у нас є точна інформація від розвідки, є конкретні дані, що Росія не просто хоче, значить, зірвати саміт, але й має конкретний план, як це зробити. Як нам діяти правильно?
Газогони, компресори на території Росії. Виробити компресори, які живлять Москву, наприклад, да, у них же всі ТЕЦ на газі. Оце буде правильна реакція. Або є там нафтопровід, який везе американську нафту, нехай добре залишається, але що російську, вона повинна знищити. Або в бік Балтійського моря. От і все. Отак от треба розмовляти. Щоб, знаєте, дурних думок там не з'являлося.
Є дві історії. Дуже швидко хотілося б, щоб ви прокоментували. Мова йде перше про те, що відбувається зараз в Польщі і в інших країнах у контексті заборони надання послуг чоловікам, тому що вони себе зараз, вибачте, поводять як... Да? І друга історія, яка пов'язана з Залужним, який невдовзі працюватиме послом в Лондоні. От хотілося б почути, чи це його роль, в принципі. От дві історії, якщо можна, прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я вважаю, все ж таки, помилкової дії української влади, так, як там поводиться, не поводиться там люди, це інше питання. Да? Я вважаю, що це помилково, тому що це нічого не вирішить. Більше буде стимулювати відмовлятися від українських паспортів і залишатися в тих країнах назавжди. Тому я вважаю, що це помилкове рішення.
А що стосується Валерія Федоровича Залужного, пан Подоляк каже про те, що він буде послом в Лондоні, от-от вже почне свою роботу. І вибачте, можливо, за таке запитання, але ну чи це його роль? Тут...
Ні, ну якщо немає іншої ролі, то в Лондоні, я вважаю, дуже гарна в даному випадку роль, тому що це дозволяє йому увійти в таку світову тусовку, так, тому що Лондон і далі. Лондон це дуже, ну і Британія стратегічно важлива для нас країна, тому що вона є лобістом інтересів України і в Сполучених Штатах в тому числі. Там можна багато чого. Я впевнений, що там з Пентагона вже не буде черга до Залужного з його досвідом і всього іншого. Багато чого буде робитися. Я вважаю, що ну непогано, якщо немає іншого місця в армії йому, наприклад, так. І я вважаю, що це дуже добре, тому що ледь не єдина країна в Європі, яка щиро бажає розпаду Російської Федерації, є Велика Британія. Ну, зі своїм інтересом, звичайно. Їм цікаво в першу чергу повернення в велику політику, ну, як такої глобальної держави. Тому я вважаю, що якщо немає інших варіантів, нехай буде там.
Пане Тарасе, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час, і навіть попри такі обставини долучитися до нашого ефіру. Бережи себе, друже. Всього найкращого.
Дякую.
Спасибі.